24 лютого, рівно рік тому, спочатку для мене був шок, як і для кожного українця. Але потім прийшло усвідомлення, що нам потрібно збиратись силами і допомагати нашій країні вистояти. Після цих всіх буремних подій до мене було багато дзвінків з-за кордону від моїх друзів, які зголосилися допомагати нам у цей непростий час. Ми з моїми друзями, колегами збирали різні речі, допомогу, що необхідно для наших військових, і відвозили їм на фронт. Після спілкування з ними я зрозумів, що їм потрібна не тільки наша допомога у всіх тих речах, які необхідні, а їм потрібно наше добре слово і розуміння того, що вони сьогодні захищають нас на самих складних ділянках фронту. Відвідуючи Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Донбас, Сумщину, Харківщину, ми всюди зустрічали наших захисників, закарпатців, які гідно захищають нашу країну. В цей день хочеться побажати нашим захисникам здоров'я, якнайшвидше повернутися живими і здоровими додому, обняти своїх рідних і близьких і разом з нами відсвяткувати перемогу. Перемога буде за нами, тому що за нами правда, за нами Бог.